Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні будемо шукати Volkswagen Passat B вісім. Ось так от такі у нас Passatики в Німеччині. Всім гарного перегляду. Ставимо вподобайки, підписуємося і пишемо коментарі. Поїхали. Це офіційний дилер Volkswagen. Так, що у нас тут? Що ми маємо? Що ми маємо? Такий непоганий варіантик. У нас Volkswagen Passat двадцять другого року, п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім пробігу, два літри дизель за двадцять дві сімсот тридцять євро. Маємо у нас отакі сидіння на механіці він. Літня гума, ну, добренький, добренький, такий пробіг здоровий. Ну, ззаді щось тут возили, щось тут возили. Це треба красити. Так, такий самий стоїть в такому же кольорі. Колір. Так. Ну, сидіння як сидіння, ну, я не знаю. Настільки він став якийсь Passat, дуже виглядає якось страшно. Ціни немає. Ну, блін. Так, добре. І маємо отакий пасатик. Чорні, чорненький. Літня гума у нас непогана. Сидіння тканини, шкіряний руль. На Д С Г він. І має екран ще якийсь. Ну таке, не знаю. Гума Pirelli, чорненький, поцарапаний, треба красити. Так, що тут гальма більш-менш. Немає ні люка, нічого немає. Так, тільки лед фари має. Такий десь двадцять перший рік. вісімдесят вісім п'ятсот двадцять пробігу має автомобіль. двісті кінських коней, два літри дизель на Д С Г за двадцять сім сімсот тридцять євро. Ну, це дуже, дуже, дуже. Так, попадається у нас тут Шкода. Це ж теж, теж, теж Volkswagen, так? Шкода Octavia комбі. Дивимось, що у нас тут. Сидіння схожі на аудюшні, тканина, ну, шкіряне кермо, тоновані шиби, заводські, літня гума, майже лиса, гальма теж більш-менш, ну, таке, не знаю, якісь ушатя, ушатані автомобілі. Так, двадцять першого року Шкода Octavia два нуль турбодизель на Д С Г. сто двадцять шість пробігу має, сто п'ятдесят кінських коней, два літри. Дизель, повторюся, за двадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Маємо Passat B вісім з противотуманками, фари лед. Маємо літню нову гуму, нові колодки стоять. Так, що у нас ще маємо тут? Ціленький такий, добренько виглядає він. Щас, секунду. Я забув тряпку. Так. Сидіння у нас, ну, нічого нового. Так, тут ззаді у нас колодки нові, гума теж нова. Теж щось, щось возили. Це на якихось фірм, фірмах був поцарапаний весь. Всі бампера поцарапані. Так, воно стоїть то небагато його. Ну, непогано виглядає. Ціленький такий. Так, на Д С Г. Скільки ж він коштує у нас? двадцять другого року Passat. дев'яносто дев'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, два літри дизель на Д С Г за двадцять три чотириста тридцять євро. Йдемо далі. Йдемо далі. Маємо такий ось Passatик. Має противотуманні фари. Основні фари у нас ледові. Має нові колодки, диски нові. Майже нова гума стоїть шістнадцятого розміру.
Так, що у нас тут? Сидіння. Сидіння у нас маємо ну, тканина, мультикермо, кермо обшите шкірою, на Д С Г. Ззаду тут теж нічого особливого, все, все стандартно. Має фаркоп. Ну, ціленький, цей ціленький. Тут теж ціленьке все. Все ціленьке. Немає ні люку, ні панорами. Така бідненька комплектація. По-бідному. Так, Volkswagen Passat двадцять другого року, сто п'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, два літри турбодизель. Так, на, на механіці він у нас. Чи ні? А, ні, що я милю, на дизель. За двадцять дві дев'ятсот тридцять євро. Так, тепер маємо красненький, дивіться, який Passat бі вісім. Має лед оптику, противотуманні фари. Весь капот покоцаний, літав він по автобану. Дуже-дуже весь. Та він, бачите, так? Його треба красити. Так. Має Continental гуму непогану. Е, диски тормозні теж. Красненький колір такий. Має сидіння з тканини, шкіряне кермо. Ну, все як на всіх цих. Це якась така комплектація дешевенька. Так, що воно тут має? Тоновані шиби. Теж Continental, гума ззаді непогана. Теж, бачите, все витерте. Треба красити. Ну, возили щось, щось возили. Це з якоїсь фірми, напевно, автомобіль. Так, гума у нас дев'ятнадцятого року. Тормоза гарні. Тут що ми маємо? Ну, тут теж все добре. Все тут добре. Все добре, непогано виглядає автомобіль. Ну, літав він, літав. Так, Volkswagen Passat двадцятого року, сто двадцять два пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, один і п'ять бензин. А, Т Ф С I на Д С Г. Так, і коштує він у нас сімнадцять тисяч чотириста сорок євро. Е, напевно, це дуже дорого для бензинового двигуна. І це, це дорого.
Так, маємо ось такий ще пасатик у нас. На лед-оптиці, противотуманки, нова гума стоїть, зовсім нова. Ну, це якась Фалькен, напевно, непогана. Колодки нові. Так, що у нас тут? Сидіння. Тканина. Такі вузенькі, не знаю. На Д С Г. Шкіряне кермо. Так, ззаді теж у нас нова гума. Диски теж нові, тормозні. Ну, воно постоїть небагато, ну приємно, коли машина обслужена. Має тонування ззаді, заводське, шип. Ну, таке щось видно. Отак от видно. Ну, непоганий автомобіль. Зараз глянемо, скільки він коштує. Дорого чи недорого. Так, Volkswagen. двадцять другого року, року у нас Passat. дев'яносто чотири чотириста п'ятдесят пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, два літри дизель на Д С Г за двадцять п'ять дев'ятсот тридцять євро. Ну, таке собі. Так, ну все, сьогодні подивилися ми Passat. Кому сподобалось, сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося, пишемо коментарі. До зустрічі в мене на каналі. Всім чао!